Перший магазин після позиції, в нього заходимо, щось холодненьке обов'язково купити. От, останні там шістсот метрів до нього вже просто якась марево мрія про щось холодненьке, якийсь напіток. От.
Ой. Хороший марш-бросок. Одне погано, що по путі магазинів нема.
Да, ну мы откроем.
Да? <laughs> Ну, надіємося, що скоро будуть вони вже там працювати. Воно так хмарненько було, ну парило. У двадцять третьому був в піхоті. Потім в кінці двадцять третього перейшов в Б М П. Прошлу ротацію теж в Кремінні в Б М П пробули скільки, три з половиною місяці. І потім по, по прошлому году це перекинули сюди. Теж був в Б М П, а перевівся тепер в піхоту.
Зазвичай люди з піхоти переводяться. Як ви?
Ну так. <laughs> Значить, якийсь неправильний чоловік.
То як вам у піхоті?
Класно. Адреналіна куча.
Весело, да?
Да, весело, хоч не скучно. Коли за тобою ганяються, <laughs> питаються вбити, но ти стікаєш.
Скільки ви зараз ішли?
Ми?
Да.
По, по времени? Та скільки? Два, два з половиною часа, да?
Ну Да.
Два, два з половиною часа плюс-мінус.
тринадцять з половиною кілометрів.
Та воно не так, як втомлює дорога, як от эта жара. Ну, йдеш по піску, по бетону. На нашій даній позиції, де ми були, то у нас є можливість помінятись. Ну, сложно, ну, є можливість. Ну, а так, а в основному піхота, там є, воно хлопці зараз сидять там вже по скільки, по чотири з половиною місяця. Закончиться наш трудний троє суток. Хорошо. А де можна ручки помити? Яка ж вона мокра. О. Блін, вонючий, що чорт. О. Фу, ляпота, клас. Р- Работав, ну, на різних роботах. Трактористом був, м'ясником, м'ясо, свине, свинок убивав. Ну і зараз те саме, тільки <laughs> по-другому трошки, да. Ні, ну так, <laughs> кажу, як є.
Поки вийдеш, ти ж теж не просто йдеш е, ті тринадцять кілометрів, там щось як пролетить, то тобі треба кудись біжати, ховатись, потім е, знову вертатись. І так кілька разів.
Получається, йому ну, в батарею попав. Буде як трофей сидіть вдома. Хтось на полювання на качок ходить, а ми будемо на мавіки. Получається, він над нами пролітав, я його з побратимом почали розстрілювати, і хтось з нас точно попав, <laughs> як бачите. І він поряд впав, я його і потащив з собою.
Що війна сложна, це не то, що було там на, на початку війни. Коли на початку війни тоді ж не було дронів, тоді воювали отак, ну, в окопах прям бились з врагом.
Я взагалі спочатку боявся піхоти. Ну, як і всі, мабуть. Але за півроку тут я так подивився, що не так страшно в піхоті, страшно потрапити кудись не туди. Коли ти потрапляєш в правильну бригаду, в правильний підрозділ, коли тут дійсно щось, ну, коли дійсно цінують тебе і цінують, і намагаються тобі дати знання і навчити всьому, ну, це вже не так страшно стає.
Війна змінилась кардинально. Тобто зараз кількість дронів противника на нашому напрямку зашкалює. Тому піхоті на, на, на позиціях, скажімо так, нічого не змінилось. Тобто, якщо хлопці працюють, закопуються, все як завжди. Але от логістику на них робити, тобто це зміна позиції, це евакуація пораненого дуже важка. Це не тільки з їхньої сторони, з нашої також. Самі позиції не, не чіпають, але підходи до них, тобто там півтора, два, п'ять кілометрів, е, намагаються знищити повністю. Тобто ті укриття, щоб ми не могли не те, що там помінятися, щоб ми від, відкатились обратно. Так же саме ми робимо.